Президентські вибори в Україні мають відбутися наприкінці березня наступного року. Основні кандидати вже розпочали активно агітувати за себе, особливо у соцмережах, а дехто навіть встиг порушити закон.
Олег Ляшко,
Олег Ляшко пише, як допоміг спортивній школі на Чернігівщині і що діти не повинні пити, курити чи ширятися, а повинні ставити рекорди і прославляти рідну Україну. А також, як видно з фото, на думку Ляшка, прославляти і його особисто. У статті 31 закону про освіту чітко сказано, що забороняється залучати здобувачів освіти до участі в заходах, організованих політичними партіями, крім заходів, передбачених освітньою програмою. Агітація за Ляшка передбачена програмою цієї чернігівської школи, чи це просто безвідповідальність політика, викладачів і батьків?
Петро Порошенко,
Президент Петро Порошенко також запостив себе в День молоді в оточенні юних українців, але принаймні не дітей і не у футболках з його ім'ям. Ще одна тема з нещодавних постів Порошенка – ремонт доріг. Президент пишається, що особисто відкрив ділянку оновленої автотраси між Запоріжжям і Дніпром. Щоправда, ця ділянка менше 24 кілометрів.
Юлія Тимошенко,
Юлія Тимошенко розпочала агітацію за себе однією з перших. Була навіть в образі принцеси Леї з культового фільму «Зоряні війни». Тимошенко нагадала, що таку зачіску носили сольдадери – жінки, які брали участь у мексиканській революції. А також провела паралелі із ними, натякнувши, що вона теж героїчна і хоробра.
Анатолій Гриценко,
Анатолій Гриценко потролив Юлію Володимирівну щодо її ідеї канцлера для України. Пише, що це шедеврально і милозвучно, як Жозефіна Петренко. Політик також критикує владу, розповідає, що робив, коли був міністром оборони, та роз'яснює, чий він проект – олігарха чи зарубіжного партнера. Один з останніх постів про перший кльов. Гриценко показує, кого зловив на мастирку та кукурудзу.
Юрій Бойко.
Юрій Бойко на своїй сторінці у Facebook постить нечасто, натомість регіональні осередки опозиційного блоку активно цитують свого лідера і спекулюють на темі цін, інфляції, ветеранів та релігії.